Скандал у Миколаєві. Неповнолітні дівчата демонстрували спідню білизну в одному з місцевих нічних клубів. Там улаштували конкурс «Міс Південь». Підлітки мали пройтися сценою нічного клубу не лише у вечірніх сукнях, а й у трусиках, бюстгальтерах та панчохах. Серед учасниць були й ті, кому ледь виповнилося п'ятнадцять. Організатори конкурсу, адміністрація нічного клубу, запевняють, демонструвати білизну цілком нормально з тринадцяти років. І кажуть, батьки дівчат давали згоду на їхню участь у відвертому дефіле. Щоправда, лише усно. Чи законна така демонстрація тіл неповнолітніх, місцеві чиновники планують з'ясувати невдовзі. Поки що певні лише в одному – дітей, яким не виповнилося вісімнадцять, у нічні клуби взагалі не мають права пускати.
Мы же показывали не девочек в этом номере, а мы показывали рекламу нижнего белья. И девочки абсолютно были в классическом нижнем белье, абсолютно, ни, ничего ни у кого не просвечивалось.
Контроль за допуском и недопуском несовершеннолетних детей э, возлагается на ночной клуб. Обратим внимание и организаторов на то, что подобные вещи не должны повторяться.